Каюсь перед своїми деякими читачами, каюсь просто зразу. Кажу, я був неправий, я помилився, ймовірно помилився, і вибачте мене, будь ласка, за це. Але таке буває, аналітика, вона така річ. Це ж просто прогноз на основі аналізу, а не на основі карт Таро чи там якихось інших речей. І менше з тим, все одно треба думати, що робити далі. Як це аналізувати і що робити. Так що вибачайте мене і вже давайте далі разом розмірковувати. Отже, я про те, що, виявляється, Єрмак нікуди не зник. Звичайно, це не означає, що Єрмак залишився таким, як він був, але це багато чого іншого теж означає. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, давайте обговорювати, думати, що це все може означати. Значить, те, що такий варіант можливий, е, е, про це зараз багато хто говорить, є непрямі свідчення цьому. Ну, припустимо, те, що вся команда е, Єрмака залишається. Тобто я ж чого очікував, що відбудеться серйозна зміна? Ну, що люди Єрмака повинні піти. А коли пішов один Єрмак, а люди його не пішли, зразу це починає виникати певні, викликати певні питання. І е, тоді зрозуміло, що Єрмак пішов і він десь в тилу, а люди його продовжують працювати. Чи він пішов, бо його прибрали, а людей залишили, чи він продовжує ними керувати, це питання залишалося відкритим. Ось останніми днями, вчора, всі почали говорити про те, що контакти тривають, що Зеленський Єрмак на короткому зв'язку, просто тепер ролі змінилися. Отже, ми можемо тепер е, зрозуміти, що насправді відбувалося. Насправді відбувалася проста історія, як тепер це схоже. Значить, це була вимога американців прибрати Єрмака. Е, вони погрожували чимось, і влада на це пішла. Е, вони використали Міндічгейт для того, щоб е, очистити Зеленського, а це було зразу. Я казав, що це було схоже на фуфло, коли Українська правда написала, який тепер чистий Єрмак, як проти нього всі боролись. Тобто на Єрмака е, перевести весь негатив, з його, значить, демонізувати остаточно, зробити його таким, що це від нього все було зло, і тепер, значить, відбулось повне очищення, і після цього очищення тепер у нас нова хороша влада, без ніяких Єрмаків і так далі, і так далі. Отакий план уже вималювався, я про нього говорив, і я навіть ставив питання, а може це взагалі цей Міндічгейт придумали для того, щоб скинути з Зеленського всю відповідальність за корупцію, яка була. Ну, типу, я такий сякий лох, не знав, не бачив нічого, що там відбувалося, навколо мене крутились якісь люди, я до них з усією душею, до цих Єрмаків, до цих, значить, Міндічів і всіх інших, а вони, бачите, виявляється, які були. Але ми бачимо сьогодні історію, і це доводить, до речі, те, що НАБУ співпрацює з Зеленським, ну тому що підозра Єрмаку не оголошена, підозра Умєрову не оголошена. Це означає, що між ними якась співпраця є. Ну така вже повний контакт і любов, я не знаю, але цілком можливо, що під тиском Заходу просто е, Зеленському довелося написати список друзів, яких треба вичеркнути з телефонної книжки. І от він подумав, подумав, і вони вирішили, давайте ну ми зараз приберемо цих во, оцих серйозно приберемо, а оцих несерйозно. Ну, тому що що значить Міндіча прибрали серйозно? Міндіч втік собі, сидить собі спокійно там е- і нормально себе почуває. Гроші, я так розумію, йому продовжують капати, бюджет не змінили, прийняли те, що треба і так далі, і так далі. Тобто, удар по Україні Міндічгейт наніс. Всі тепер знають, яка ми корупційна країна. А завдання Зеленського сьогодні відмазатися від того, що це не він, і багато хто йому повірив про це. Соціології різні показують, <coughs> що в нього як був, так і залишається перший рейтинг. Зараз нам, <coughs> ой, вибачте, зараз нам будуть розказувати все більше і більше про те, які суттєві зміни великі в нас відбулися. Тут ще Татарова приберуть, якщо його приберуть, і скажуть, подивіться, у нас повне оновлення влади, все чудово, все прекрасно і так далі. Що це означає в принципі? Це означає, що у нас іде е, е, маскування, маскування. Я про це писав, але я не думав, що це маскування включає навіть таку фігуру, як Єрмак. Я думав, що е, все-таки Єрмака прибрали, а все інше вирішили замаскувати. У мене про це була велика стаття, яка і в Телеграмі, і в Фейсбуці дуже гарно розійшлася, і дуже багато хто читав. От. А насправді, я ж кажу, що насправді виявляється, що Єрмак теж був частиною цієї е, камуфляції. Можливо, можливо, е, е, насправді в той момент, коли е, Єрмака виганяли, е, Зеленський і не думав, що він його поверне, а можливо думав. Можливо, це була спецоперація, можливо, це е, Зеленський е, прогнав Єрмака, швиденько з'ясував, що народ вообще е, збожеволів і все прийняв за чисту монету, йому все сподобалось, і подумав, так чого Єрмака не повернути? Ну, зрештою, оцей пункт про непризначення е, голови адміністрації іншого, про де що говорить, це говорить про те, що всі заступники Єрмака, які були і виконували за Єрмака всі функції, вони продовжують працювати. Отже, те, як керувалася адміністрація, чи, вірніше, офіс президента, Зеленського цілком влаштовує. Те, як працював Кабмін, Зеленського цілком влаштовує. Те, як працювали обласні військові і невійськові адміністрації, Зеленського цілком влаштовує. Як різні служби працювали, Зеленського цілком влаштовувало. Як його більшість працювала, Зеленського цілком влаштовувало. Отже, виходить, що насправді то нічого і не помінялося. Тільки імідж в світі стався таким, який повністю деморалізував тих, хто допомагав Україні, це правда, але те, що всередині України нічого не змінилося, це правда. Якщо це справді була спецоперація, ну от умовно кажучи, як писали, що Сполучені Штати дали дозвіл, я сам так думав, е, НАБУ, тепер, що тепер можна, так виявилося, що не можна. Ну, всі, ніхто навіть в СИЗО не сидить, нічого не можна. Це була <clears throat> ну, димова завіса, димова завіса, яка повинна була змусити українців подумати, що тепер у нас немає корупції. А у нас її немає, чи вона у нас є? Що відбувається? Я вам розказував про антимонопольний комітет, який раптом вирішив поборотися з корупцією. Він знайшов фляги, які продали втридорога, як вони самі говорять. Було фляг на півмільярда, значить, якщо втридорога, це значить, що вони повинні були коштувати ну, сто сімдесят мільярдів, а триста мільярдів навару. Як ви думаєте, який штраф влупашили цим компаніям? двадцять сім тисяч мільйонів. Ну, тобто, дев'ять відсотків вони віддали штрафами, а все інше ділось невідомо куди. Тому е, є всі підстави говорити про те, що камуфляжна операція йде по повній програмі, і вона камуфляжною стала на одному з трьох етапів, які поки що з'ясувати я не можу. Будемо обговорювати. Або сам Міндічгейт був для того, щоб запудрити всьому суспільству мозги і сказати, що з цього моменту ми маємо передвиборчого нового, чистого, помитого, нещасного, героїчного Зеленського. Це один варіант. Другий варіант це, ну, це блискуча операція, якщо так. Другий варіант – це те, що влада була перелякана після Міндічгейта і зробила все, що могла зробити, всіх вигнала, розчистила і почала рахувати, рятуватися <coughs> для того, щоб якось вижити. І непогано спрацювала, знаючи український народ, довела українському народу, що все супер круто. Цей Єрмак був відсунутий формально для того, щоб просто зняти з нього, значить, удари. От. І третій варіант, що Єрмака вигнали насправді, а потім Зеленському стало соромно за його вчинок. Він подумав, як же так, як же можна з такою людиною, яка зі мною пройшла Крим і Рим, можна сказати, перву любов чи останню, як же я можу таку людину від себе відлучити? І він покаявся і вирішив його неофіційно взяти е, в е, своє оточення знов. От це три варіанти, який з них кращий, який з них більш правильний, е, на якому етапі все перевернулось проти України, я сказати не можу. От, але я думаю, що ви мені напишете свої версії, і це так само важливо. Я дуже прошу вас задонатити ось сюди або ось сюди. Це чотириста двадцять восьмий батальйон безпілотних систем. Ми збираємо їм на пікап. Ми зібрали на оцей момент, коли я пишу, сто п'ятдесят п'ять тисяч. Нам ще збирати і збирати. Різдво скоро. А ми ж так хотіли до Різдва е, зібрати, е, зібрати цей, е, зібрати ці гроші. Не знаю, чи в нас вийде, але прагнути цього треба. Дуже прошу вас, допомагайте, включайтесь, сприяйте. Хлопцям потрібно зараз, як ніколи. Це і доставка логістика, і доставка боєприпасів, самих дронів, це і вивезення, завезення людей, поранених, не поранених. Це дуже важливо, і їхні підрозділи є в кількох різних місцях, але саме цим підрозділам, які під Покровськом, потрібні ці пікапи. І я дуже сподіваюся, що ви допоможете нам всім разом, всі ми громада, ми всі разом, ми всі повинні це спробувати зібрати. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!